Громадська спілка «Коаліція за вакцинацію», до якої входять близько 80 організацій, виступила із заявою про неприпустимість сприяння протиправним діям, які створюють загрозу здоров'ю та життю учасників освітнього процесу. Вона адресована виконуючому обов'язки міського голови Чернігова Олександру Ломако, який напередодні заявив про допуск всупереч закону усіх невакцинованих дітей до очного навчання.
Це не наша функція, не наша відповідальність виявляти невакцинованих дітей і не допускати їх в школу. І цим директори займатися не будуть і не повинні. Тому припиняйте ту практику.
Заява міського голови, виконуючого обов'язки міського голови, суперечить чинному законодавству України, перш за все, закону України про захист від інфекційних хвороб і так далі. Також дуже впливає на настрої антивакцинальних кампаній, які є противниками вакцинальної кампанії в нас в Україні.
Експерти та медики в один голос кажуть, що вакцинація проти 10 найнебезпечніших інфекційних хвороб спрямована на створення колективного імунітету. Наразі ж ситуація із захворюваністю у дітей на Чернігівщині має невтішну тенденцію до зростання і, на жаль, є смертельні випадки. Як ніхто, це особливо болісно відчувають медики обласної дитячої лікарні.
Дитяча обласна лікарня вже зіштовхується з проблемами, які виникли саме якраз внаслідок недостатнього колективного імунітету серед дітей. Коклюш. 2024 рік, 46 випадків. Середньоважкий, важкий перебіг. Семеро дітей були в реанімаційному відділенні, тобто знаходились на межі життя і смерті. Одна дитина загинула. Менінгокок. 8 випадків захворювання, троє дітей загинуло. Це діти, які не повинні були померти. Тому я хочу, щоб кожен батько, кожна мати мали перед собою відповідальність.
Так, ми відмічаємо значне збільшення захворюваності на кір. На кір ми за 8 місяців маємо вже 99 зареєстрованих випадків. На жаль, один випадок смертельний. Захворіла дитина, Прилуцький район, дитина не вакцинована.
Ті чернігівці з дітьми, які, тікаючи від війни, опинилися в Європі, добре обізнані з жорсткими вимогами, які є там щодо наявності обов'язкової вакцинації, кажуть чернігівські педіатри, до яких за довідками зверталися такі батьки. В Україні поки все набагато демократичніше, тому медики та експерти просять антивакцинаторів і посадовців, які їх підтримують, не гратися зі здоров'ям людей заради політики.
В деяких, наприклад, європейських країнах за недотримання календаря щеплення люди сплачують штраф в сотні євро.
Звісно, у нас без штрафу в нашій країні, але ж враховуючи політику нашої держави, враховуючи законодавство, враховуючи сьогодення і війну в нашій країні, яка є загрозою для нашого населення, ми повинні перш за все зберігати хоч те, що ми можемо захистити, це наше здоров'я.